Одним із можливих чинників безпліддя може бути порушення овуляції. При цьому дуже важливо розуміти той факт, що зараз виділяє як повну відсутність овуляції, тобто ановуляцію, ановуляторні цикли у жінок, коли не відбувається ріст домінантного фолікула і не виходить яйцеклітина, так і часткові порушення овуляції. При цьому на УЗІ при дослідженні ми можемо бачити часткові ознаки того, що у жінки відбувається овуляція, але вагітність не настає. Для того, щоб повноцінно оцінити, чи є даний чинник у жінки і саме цей чинник заважає нам завагітніти, є додаткові обстеження. Один із базових методів обстеження – це гормональні обстеження в певні дні менструального циклу в поєднанні з ультразвуковою діагностикою, яка нам дозволяє оцінити ріст фолікула, оцінити відповідність розмірів фолікула дню цикла, а також оцінити відповідність товщини та структури ендометрію, так як ці процеси в організмі жінки дуже взаємопов'язані. Особливо це стосується жінок, у яких є синдром полікістозних яєчників або мультифолікулярна структура яєчників, і саме при цих моментах ми частіше можемо визначати порушення овуляції. Слід звернути увагу жінкам, у яких є нерегулярний менструальний цикл, тобто тривалість між початком місячних більше, ніж в нормі. Якщо вам необхідна наша допомога, ми завжди раді вам допомогти і чекаємо вас в клініці доктора Медведєва.